Ознакою сучасної молоді є бажання заробляти тут і зараз, і прям миттєво, і ще навіть не закінчивши бакалаврат, але вже вони вимальовують той рівень зарплат, який вони хочуть, такий, що ну, раніше би сказали, о, ми до нього йшли роками. І, мабуть, вони абсолютно праві. Але знов-таки успіх буде тільки у тих, хто усвідомить, що оце бажання отримувати оцю високу зарплату абсолютно пов'язано з тим, наскільки вони якісно відучились в університеті. В нас є спеціальності, які сьогодні в Україні вважаються, ну, низькооплачувані. Наприклад, дошкільна освіта, да? Чи початкова освіта. Ну це ж не секрет, що сьогодні вихователь в дитячому садочку одержує зарплату до десяти тисяч гривень. Ну, сказати, що це зарплата, навряд чи цим словом можна її називати. Але наші здобувачі, вони ті, хто мають бажання залишитись в цій галузі після навчання, вони розлітаються по закладам освіти, які пропонують зовсім інші заробітні плати, тому що в нас іде дуже сучасна підготовка на сучасних засадах, і ці здобувачі, які виходять навіть після бакалаврата, вони суттєво відрізняються від того покоління вихователей, які були підготовлені навіть якісно, але мінус двадцять-тридцять років. А батькам сьогодні потрібно саме такі вихователі, сучасні, навчені, які вийшли за ті межі, які колись були усталені, а це наші здобувачі, які хочуть, і вони йдуть уже в садочки, в школи, які мають такі, ну, скажімо, можливості вище оплачувати, і їх стартова заробітна плата стає зовсім, зовсім вже не такою, як я от перед цим назвав. Наші айтішники, бо сьогодні дехто говорить, що заходить штучний інтелект і комп'ютерщики, ну, скажімо так, середнього рівня можуть втратити роботу. Так. От ті, хто погано вчився, ті, хто не розуміє, що треба вчитись на максимальному рівні, ті не знайдуть собі роботу. За них все зробить штучний інтелект. Але ті, хто це усвідомлює, ті, хто вже як губка починає впитувати все, що можна витягнути з наших е, професорів, ті, який би штучний інтелект не зайшов, вони завжди будуть мати високооплачувану роботу. Дуже багато років в університеті, колись ми це називали нова освітня стратегія, а сьогодні ми говоримо просто, що це практикоорієнтоване навчання. На кожній освітній програмі, а точніше на кожному факультеті є такі аудиторії або приміщення, які називаються центрами компетентностей.
І ота модель, яка в нас є, що це аудиторія, центр компетентності, база практики, місце роботи. Оця модель в університеті, вона тільки вже е, відточується. І на сьогоднішній день от все сучасне, що має з'явитись на виробництві, здобувачі починають пробувати в цих центрах компетентності. В нас на більшості освітніх програм відсоток практики і практичних занять доведений до п'ятдесяти відсотків. Не секрет, що в нас цілий ряд освітніх програм, четвертий курс тільки знаходиться на виробництві. Під словом виробництво я маю на увазі на практиці. І от, наприклад, я постійно говорю до тих спеціальностей, які сьогодні, ну, не настільки популярні в суспільстві, от початкова освіта, дошкільна освіта, у нас там ротаційна модель практики. Вони за рік на практики бувають у всіх закладах освіти різного типу. Вони і в приватних школах, і в ліцеях, і в гімназіях, і в школах спеціального типу. І вони побули якийсь період, прийшли тут, дали рефлексію, чого навчились, чого не навчились, що далі, одержали нові заняття і завдання, і пішли, і пішли, і пішли на нову базу практики. В результаті, розумієте, на виході це вже абсолютно сформований сучасний фахівець.